Вітаю вас, мої дорогі глядачі, ви на каналі Буденний Хаосит, і сьогодні в нас будуть шакали для пожирачів світів. Це у нас буде такий, можна сказати, ну, не самий свіжий реліз, але досить цікавенький розбір коробочки. Е, перше, що я хочу вам сказати, набір досить класний. Це тепер е, саме як окрема фракція вийшла пожирачі світів, ну як вона вийшла, здається, двадцять третього року, тобто минулого вже. І в них є ось такі культисти, тобто це в них вже власні, та як у е, саме цих гвардії смерті є свої поксволкери, у тисячників є свої козли, які є і в Аосі, а пожирачам світів дали ось таких е, людей, варварів із сокирами, з пиломечами, всяке ось таке. Ну, перше, що я можу про них сказати, так, модельки класні, мені як фанату пожирачів світів вони дуже зайшли. Е, є в мене тільки два нарікання до цієї коробки. Перше, це якщо ви бачите, є у нас ось такий здоровий культист, який по пропорціям реально як космодесантник, і по деяким елементам я можу сказати, що скоріше за все це є космодесантник, якого за якісь е, заслуги понизили і зробили з нього культиста або поводиря цих культистів. Це одна моя думка. Друга думка, е, що ГВ просто йому не придумало бек, і ось вони закинули просто ось такого здоровенного абх'юмана в цю тактичку. Так як якогось конкретного бека, ну де я не шукав, я не знайшов. І якщо що, ця мініатюра невелика, вона менша. Просто ця мініатюра буде реально розміром як звичайний берсерк. Так що, ну, я не розумію це рішення, навіщо це було виконано, чому нема бека. Окей. Е, друге, тому що тут є мова окупанта. Ну ось, двадцять третій рік ГВ, як ви бачите, оця невиговарюєма для мене буква. І ось таке. Ну, ви розумієте, так, що воно буде продаватися в СНГ, воно буде продаватися по всьому світу, але, ну, двадцять третій рік ГВ, ну, що, що за діла? Це якось нежабно. Окей, опустимо цю коробку подалі. Далі, що мене здивувало, в цьому наборі були знайдені декалі. Дивно, в наборі культистів декалі. Ви скажете, куди їх клеїти? А дивіться. Окрім того, що є у нас декалі, як ви бачите, для пожирачів світів. Ось такі у нас стилізовані зіроньки хаоса з пащеками. Ось такі зірочки для техніки, навіть червоні. Є безліч ось таких маленьких хорносимволів. Навіть під око гора щось стилізовано. А ці символи, вони їх надають нам, щоб ми могли їх наклеїти у виді татуїровок. Тобто ми можемо різні татуювання нанести на мініатюрки, наклеївши ось такі декалі на голу шкіру. В принципі, задумка досить цікава, і я це підтримую. Ну і декалі це завжди добре. Далі пакетик підставок. Тут має бути, ну, якщо я пам'ятаю, дев'ять на тридцять, не на тридцять два, а на двадцять вісім міліметрів. І одна сорокова підставка для нашого чемпіона цих всіх культистів.
Далі Г В надає нам інструкцію. Інструкція нового зразка, так що вона вже не чорно-біла. Ось якраз показано, які будуть підставки. Це, щоб ви могли їх не переплутати. Ну, це дуже вигідно, якщо у вас якийсь стартер або щось таке, і там сто п'ятсот підставок. Типу двадцять п'ять, двадцять вісім, тридцять два, сорок п'ять, і то потім починається шістдесятки, сімдесятки, різні овали. От ця штука інколи буває корисна. Показані нам красиво пофарбовані моделі. Я сумніваюся, що мої будуть такі ж самі. Далі, як це все діло збирається, дуже багато, я вам скажу, варіативності. Я збирав уже дві пачки, це вже третя. І після збірки реально лишається досить багато пиломечів, топорів, різних шоломів і такого, наче декілька рук буде, і все. Ну, знаєте, якщо у вас є ще звичайні культисти, то ви можете їм накидати різні пилки. Так що ось таке воно у нас. Тут у нас, що я хочу виділити, в них є всіх ось такі бекпаки і ланцюги. Ланцюгами приклепана зброя. Бекпаки в них по беку, вони їм закидують в організм різні стимулятори, різні речовини, щоб вони були агресивними і більш відважно сражалися. Так що ось такі у них є бекпаки. Майте це на увазі, вони є абсолютно у всіх мініатюр саме в цьому наборі. Дехто, як ви бачите, озброєний пилокулаком таким для культистів маленьким, ну, пиломечі це класика. І з екзотики тут десь, ну, айкон, це не новинка, айкони, це завжди добре, здається, навіть дві на вибір буде. М-м, ні, тільки одна. Дві, дві, де я бачив, не пам'ятаю, але в когось було дві. І є в нас така важка зброя спеціальна, ось евісцератор, але він тут, здається, по-інакшому називається, тобто здорова дворучна пилозброя, як і в звичайних берсаків. Так що ось так воно все діло буде збиратися. І давайте розглянемо, а, ну і це ще старого зразка, це ще коли дев'ятка вийшла, не десятка, так що тут стати старі, вони можуть зараз відрізнятися. І як це діло виглядає? Всього-навсього два ливника, але їх буде достатньо. Чесно, коли вони вийшли, я прикола в них не зрозумів. Я подивився і казав, ну окей, це аосовські варвари просто з пилками. Але, подивившись їх перший раз в руках, потримавши, пощупавши, я сказав такий, так, це нормально, це класно. І вони мені дуже сподобались. Так що давайте їх розглянемо. Ось так вони виглядають, всі з якихось диких світів, неначе реально варвари, але в них є свої особливості. А, наприклад, ви бачите, вони усіяні просто всі черепками, носять модні плащі, бекпаки. Ці штуки треба буде постаратись пофарбувати. В декого взагалі рука відрубана і замінена на пилку. З такі шоломи, які вам відомі із старих добрих культистів, і старих недобрих культистів є ось такі нові.
Ось ці шоломи мені більше всього подобаються, якщо це можна так назвати шоломами, це скоріше голови. Варіативність для нашого чемпіона, ну, їй богу, той же самий берсерк, тільки ось. Дивіться, який він здоровий, і з чим би його вам порівняти. А ні, це, скоріше за все, ще звичайний. Десь у нас тут ховається берсерк, ну от подивіться. А, мініатюра, а, берсерк і ось цей культист просто без броні. Моє враження реально, що це просто якийсь берсак, якого понизили в званні. Так, пилотесак, якщо це можна так назвати. Багато-багато сокир. Причому культисти різні є. Тобто є здорові, є менш перекачані, вони різні по масі, так що їм не буде соромно ходити в качалку. Далі. Знову ці добрі ж бекпаки, декор. Завезли нам, дивіться, символіку пожирачів світів. Не забули про пістолети, не пам'ятаю, чи вони взагалі з них можуть стріляти, але знайте, вони в них є. Ось такі класні трофіпаки. Багато-багато різної зброї, хтось взагалі кастет взяв. А, сюди буде пилка ставитись. Так. І навіть жінки-культисти у нас теж такі є. Завезли нам ще й шакалів жінок. Непогано. Фанати кхорнатів, надіюсь, вам це подобається. Я хоч і фанат кхорнатів, але жінок в своїй армії я не люблю. Далі. Такі нам завезли мініатюри. Це буде наш Icon Bearer. Буде він нести ось такий айкон. Іконка Кхорна, грубо виконана, витисана з якогось шматка металу і з черепками. В принципі, дуже красиво. Так, гарно, ще черепки всі відрізняються, це класно. Багато-багато ланцюгів, саме палка для цього айкона. Дворучний висцератор. У нас один в десятці може носити таку важку зброю. Завезли, завезли нам пиломечі. Багато-багато головешок. Так, мечі мені чим подобаються, на них всіх вишкребана якась різна символіка. Ось бачите, вони всі покоцані, пошрамовані, типу вони вже давно використовуються. Є в нас різні руни Кхорна, це добре. Хлопці не цураються носити з собою черепки і збирати їх, і накльопувати на себе різні іконки. Ну, це, мені здається, дуже схоже на анімешку Берсерк, так що це я точно буду використовувати. І є ось у нас такі айкони Кхорна на, як брелочки, в цілому виглядає класно. Так що сокир тут багато, мечів також. Е, в мене не виходило з одної пачки зібрати, щоб прям всі були з сокирами. Тобто хтось буде з сокирами, хтось буде з мечами. Ну, так як це один профіль, я до цього відношусь нормально. Так що ми з вами зараз швиденько розглянули шакалів. Моя думка така. Хороший класний юніт, більше би, правда, їм беку, щоб нам пояснили, що воно таке. Бо все, що я зміг нагуглити, це, це те тільки, що кожному з них переливають одну або вісім краплинок крові берсерка, тому він стає такий поїхавший, перекачаний, швидко набирає масу і все. І звідки взявся ось цей мужик, наш бос е, всього цього жима. Ну, бека ніякого я не знайшов. Хтось має якусь інформацію, пишіть в коментарі. Набор хороший, класний, мені дуже подобається. Не цураюсь, можливо, візьму ще два таких. Так що у нас буде великий-великий, ну, вагом це не можна назвати, це буде великий-великий постук кхорнатів. Так що дякую вам за перегляд, буду вдячний за вподобайку, за коментар. Всім щасти!